Добрий день, другокласники! Вперед руку простягніть і привіт усім пошліть. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Будем гарно працювати, щоб математику ще краще знати. Тема уроку – закріплення вивчення та вивчених таблиць множення і ділення, розв'язування задач на ділення на рівні частини. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 105. Розгорніть свої зошити, запишіть дату лютого, класна робота, відео на паузу. Хочу я повеселитись й математики навчитись. Ви мені допоможіть, табличку ділення розкажіть, а всі частки запишіть. Дітки, називаємо 4 поділити на 2 дорівнює 2. Пишу 2 і в рядочок запишіть всі відповіді частки. Відео на паузу. Давайте з вами повторимо назви компонентів математичних дій. Згадуємо. Перший доданок, другий доданок, сума. Сума чисел 15 і 3 дорівнює 18. Сума, яка це дія? Додати. Правильно. Різниця чисел 26 і 6 дорівнює 20. Зменшуване 26, від'ємник 6, різниця 20. Дія віднімання перевіряється додаванням. Перевіримо. 20 додати 6 дорівнює 26. Дії додавання і віднімання пов'язані між собою. Дія множення. Перший множник, другий множник, добуток. Добуток чисел 6 і 5 дорівнює 30. Добуток яка дія? Помножити. Правильно. Ділене 16, дільник 2, частка 8. Частка чисел 16 і 2 дорівнює 8. Частка яка дія? Поділити. Частинка залишається. Дія ділення перевіряється дією множення. Давайте перевіримо. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Перевіряємо множенням. 8 помножити на 2 дорівнює 16. Дії множення і ділення пов'язані між собою. Завдання 637. Назви компоненти і результат дії в кожній рівності. Ми з вами щойно повторили. Поставте відео на паузу. Назвіть.
Завдання 638. Знайди добуток і частку чисел 8 і 2. Дивимося. Добуток. Яка дія? Частка. Правильно. Записуємо приклади. 8 добуток помножити на 2 дорівнює скільки? Пишемо 8 частку поділити на 2 дорівнює скільки? Запишіть і обчисліть приклади. Відео на паузу. Задача 639. Прочитай задачу на ділення та пояснення до неї. 10 сосисок розклали на 5 тарілок порівну на кожну. Скільки сосисок на одній тарілці? Дивимося, дітки, 5 тарілок. Тримаємо 10 сосисок. Спочатку покладемо по одній сосисці на кожну тарілку. Для цього в нас скільки піде? 5 разів по одній сосисці, правильно. Щоб покласти ще по одній, нам треба теж 5. Є в нас 5? Правильно, тому ми розкладаємо ще раз. І коли ми 10 сосисок розкладемо на 5 тарілок порівну, то в нас вийде 10 поділити на 5 дорівнює 2 сосиски. Відповідь: по 2 сосиски на кожній тарілці. Кенгурятко підказує, це задача на ділення на рівні частини. І якщо ви, дітки, помітили, то розклали на 5 тарілок порівну. Коли розкладають порівну, значить, треба ділити. Давайте розглянемо задачі 640. Прочитай задачі на ділення на рівні частини, розв'яжи дві задачі на вибір. Дивимося, перша задача. За два однакові олівці заплатили 8 гривень. Скільки коштує один олівець? Дивіться, дітки, я записала вам умови зразу. 8 гривень заплатили за два олівці. По невідомо гривень за кожний. При цьому, дивіться, однакові олівці. А раз вони однакові, то й коштувати будуть однаково. Тобто треба розподілити на дві рівні частини. Яка це дія? Ділення. Дивимося, задача 2. 12 олівців поклали у дві коробки порівну в кожну. Скільки олівців в кожній коробці? Знову короткий запис. 12 олівців у дві коробки по невідомо олівців у кожну.
Задача 3. 8 бананів поділили порівну між двома мавпочками. Скільки бананів отримала кожна мавпочка? Дивимося. 8 бананів поділили між двома мавпочками порівну по невідомо. Знову, дивіться, поділили порівну. Яка дія? Ділення. 6 грудочок цукру розклали порівну у дві чашки. Скільки грудочок цукру в кожній чашці? Дивимося. Розклали 6 грудочок у дві чашки по невідомо, порівну розклали. Тобто, дивіться, у кожній задачі є однакові, порівну, порівну, порівну. Тобто, коли ми платимо однаково, розкладаємо, ділимо однаково, роздаємо порівну, ці задачі розв'язуються дією ділення. Подивіться, дітки, я склала вам таку задачу. Мама взяла 8 тістечок і розклала їх на дві тарілки. На першу поклала 3 тістечка, а на другу решту. Скільки тістечок на другій тарілці? Ви почули де-небудь слово порівну? Ні. Значить, ця задача розв'язується не діленням, а 8 відняти 3, 5 тістечок на другій тарілці. Тому обов'язкова умова однакові або ж порівну. Задача 641. Складіть подібну задачу до усіх із числами про солодощі із числами 8 і 2. Відео на паузу. Розв'яжіть будь-які дві задачі з цих і одну 641. Завдання 642. Прочитай дані про різних тварин у таблиці. Дивимось, крокодил. 90 років, 70 зубів має і тіло вкрито лускою. Панда 25 років живе, 40 зубів має і тіло вкрито хутром. Орел живе 20 років, зубів немає, тіло вкрито пір'ям. Питання. На скільки років довше живе крокодил, ніж орел? Дивимося, 90, а орел 20. Наскільки більше? Правильно. Чим укрита шкіра крокодила? Знайдіть по таблиці крокодил. Шкіра, покрив шкіри, луска. Правильно. Наскільки більше зубів у крокодила, ніж у панди? Дивимося, зуби 70, а у панди 40. Наскільки більше? Правильно. Скільки зубів у орла?
Немає зубів у орла, бо в нього є дзьоб. Попрацюйте в парі, поставте один одному запитання про тварин за даними таблиці. Відео на паузу, задайте питання. Завдання номер 643 644 виконайте, будь ласка, самостійно. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці. Ви всі просто молодці.